Я щиро вітаю глядачів телеканалу «Скіфія» в ефірі «Вечірня студія». 28, перепрошую, червня 1996 року була прийнята Конституція України. Її прийняття закріпило правові основи незалежної України, суверенітет і територіальну цілісність держави. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні їй відповідати. За свою історію, а це майже 20 років, нинішнього року виповнюється 20 років з дня прийняття Конституції України, основний закон держави мав деякі зміни і трансформації. Наразі також відбувається в Україні конституційний процес. Розібратися в цьому досить непростому питанні сьогодні ми і спробуємо. В нашій студії громадський діяч Олександр Володимирович Базилєв. Я вас вітаю. Власне кажучи, конституційний процес в Україні сьогодні, нині, і спроба розібратися в тих процесах, які відбуваються, знайти ті за і ті проти, визначити їх, це, власне кажучи, ініціатива пана Олександра.
Вітаю вас.
І ми плануємо провести цикл програм, низку програм в рамках проєкту «Вечірня студія». Отже, пане Олександре, перше питання до вас таке. Скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібно на широкий загал виносити такі надзвичайно складні питання, як Конституція України, ті процеси, які відбуваються, зміни до Конституції України, навіщо вони потрібні пересічному громадянинові?
Дуже дякую за питання, воно є ключовим насправді. Хочу єдине, що відкоригувати, що конституційний процес в нашій країні фактично і не припинявся. З приходом кожної особи до керма президента було бажання змінити Конституцію.
Це не бажання підлаштувати під себе, під свої інтереси, скажімо так, політичні.
А давайте разом з вами і будемо розбиратись, тому що моя задача, в принципі, зараз максимально проінформувати про те, що відбувається, і зробити це так, щоб це було зрозуміло.
Давайте.
Тому що ключове з того, що ви сказали, це те, що основний закон стосується кожного з нас.
Аналогія є дуже-дуже проста. Це так само, як правила дорожнього руху. Це абсолютно адекватна паралель, яку кожен з нас використовує в повсякденному житті кожного дня і не обов'язково від початку до кінця вивчаючи правила дорожнього руху, які так само були змінювані, змінювані, змінювані. Тобто йде вимога часу, наше життя змінюється, додається більше технологічних факторів, додається більше наукових розробок, які полегшують наше життя, і постає питання коригування саме змін правил дорожнього руху. І це не говорить про те, що кожен, абсолютно кожен мешканець України прочитав правила дорожнього руху і для того, щоб їх якісно виконувати. Так само і основний закон. Це той документ, який абсолютно кожного з нас стосується.
Це правила співіснування влади і громади, скажімо так, так?
Саме так.
Угу.
По-перше, що таке взагалі основний закон? Основний закон – це всього-навсього формалізація, тобто формальна частина суспільного договору. Суспільний договір – це договір між... У нас була Українська Народна Республіка, да? Тобто зібралися представники різних верств населення, між собою зробили установчі збори і започаткували державу Україна. Правила, за якими ця держава повинна існувати, вони були викладені на папері. І це лягло в основу саме нової Конституції. Відповідно, в 91-му році, можливо, треба було б знову-таки розібратися, чи робити правонаступництво вже існуючої України, яка була заснована, чи проголосити те, що було проголошено, акт про незалежність. А тільки в 1996 році була затверджена ця Конституція. І повернемося до того, а навіщо взагалі цю тему зараз так от сильно тиражувати, те, що от ви запитали.
Навіщо?
Ну, по-перше, ця тема стала топ-темою тоді, коли на це звернули увагу небайдужі активісти, які займалися, переймаються долею нашої країни. Це і партійні діячі, і громадські діячі, і просто небайдужі люди. Люди, коли були ініційовані зміни в Конституцію і події під час другого розгляду в Верховній Раді другого читання змін в Конституцію, були навіть провокації з використанням вибухівки. Тобто це тема, від якої суспільству взагалі не можна відвертатися хоча б з тих причин, що, ну, скажімо так, вона може спровокувати значні протестні настрої в суспільстві для тих, хто глибоко розуміє цю тему. Тому виникає задача: якщо є проблема, то її треба вилікувати. Для того, щоб її вилікувати, її треба зрозуміти як. Для того, щоб зрозуміти як, треба чітко встановити діагноз. Коли чітко встановлений діагноз, треба розуміти, як її лікувати. Коли розуміємо, як її лікувати, потрібно шукати механізми, які треба застосовувати, щоб її лікувати. А для цього треба, ну, хоча б розбиратися, а що таке взагалі сталося і чому є, по-перше, бажання кожної особи, яка добровільно бере на себе відповідальність за дотримання цієї Конституції, бо президент є, і в цій Конституції це прописано, є особа, яка гарантує виконання Конституції, намагається вносити зміни.
Гарантом, так.
І тут виникає наступне питання: якщо зміни стосуються кожного з нас, Ми делегуємо ці повноваження представникам Верховної Ради, а ці представники Верховної Ради роблять ті кроки, які незрозумілі частині суспільства, тобто не всі ж слідкують за цим процесом, да? Але вони незрозумілі. Так виникає конфліктна ситуація. Ми довго чекали, що саме з боку депутатів Верховної Ради і адміністрації президента буде ініціатива на предмет роз'яснення того, а що взагалі збираються змінювати, яка причина всього цього, і як це буде.
Але роз'яснення є, але вони, можливо, десь такі подрібнені для широкого загалу, пересічного, може, громадянина не зовсім?
Не зовсім так. На жаль, особисто я був свідком, коли на Херсонському майдані представники політичної партії, яка є парламентською, на моє питання, а ви читали ті зауваження, яка Венеційська комісія дала на ті зміни, які були відправлені?
Угу.
Вони кажуть, ми взагалі не читали. Для мене це шок. Коли депутат Верховної Ради після прийняття в другому читанні, тобто процедура змін до Конституції, я просто коротко саме цими, це не звичайний закон, це коли в першому читанні почитали, щось не сподобалось, там змінили. Ні. Зміна до Конституції є жорсткою. В першому читанні, без змін в другому і потім з перервою на іншу сесію остаточні зміни. І така відповідь народного депутата мене просто, як громадянина, як небайдужу людину, просто обурила. Але я хочу повернутися набагато глибше в історію. Чому взагалі це питання стало настільки популярним у суспільстві? А виявляється, це нам настільки все простіше, що є небайдужі люди, які після тих подій, які сталися на Майдані, почали задавати правильні питання. Ці люди об'єдналися в неформальний громадський рух «Україна – це я». Назва обрана дуже не випадково.
Пане Олександре, я перепрошую, я трішечки вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, небайдужі люди, які об'єдналися, ось цей громадський рух «Україна – це я». Так, це активісти. Але цих людей, напевне, на сьогоднішній день в порівнянні з більшою кількістю населення України не так вже й багато. От скажіть мені, будь ласка, взагалі, от чому така аморфність або чому така нецікавість? Якщо, припустимо, опитати людей, поставити запитання, чи читали вони взагалі Конституцію, ми не будемо говорити про ті зміни, які наразі вносяться, які обговорюються, які наразі зараз розглядає Конституційний суд.
Чудове питання.
Ми про це не будемо говорити. Взагалі, основа основ, основний закон держави, Конституція. Чи взагалі вони читали від першого до останнього пункту? Чи взагалі вони знають, яка структура, як побудована композиційно ця Конституція? Взагалі, чи читали хоч вибірково? Дуже мало людей знайдуться, які дадуть позитивну відповідь. Скажіть мені, будь ласка, чому?
Я відверто переконаний особисто в тому, що для того, щоб людина щонебудь зробила, її потрібно вмотивувати, пояснити їй, а навіщо це потрібно. Приклад дуже простий. Беремо будь-яку дитину і кажемо, треба йти в школу.
Кажуть, навіщо? І поки не вдасться пояснити, навіщо потрібно йти в школу, цікавість у дитини зникне. Ми всі майже себе усвідомлюємо дорослими дітьми в тих речах, в яких ми не розбираємось. І якщо нам, наші лідери нації, або в даному випадку просто небайдужі люди, зможуть доступно, дуже просто, зрозумілою мовою, побутовими словами аргументувати, навіщо потрібно. Тут всього-навсього 60 сторінок. Всього-навсього. Я був здивований, що ці 60 сторінок 2/3 людей просто не читали, а третина читала вибірково. І я ж хочу сказати, що мотивація моя особиста для того, щоб дійти, я ж не так само одразу ж прийшов до того розуміння, що нам потрібно, по-перше, зрозуміти, що нам намагаються, скажімо так, запропонувати, а по-друге, розібратися, а чи потрібно те, що нам запропонували, його втілювати. І саме з-за того я хотів би звернути увагу, як особисто я прийшов до мотивації, а навіщо треба було спочатку розібратися з цим, а потім вже настільки глибоко вивчити тему за останні 2 роки, щоб мати можливість на експертному рівні пояснювати і переконувати в тих чи інших власних переконаннях. Але зараз мета цієї передачі не є запропонувати мої вже, скажімо так, сформовані переконання. Моя мета просто порадити, шановні телеглядачі, от у нас є Конституція, я вам дуже наполегливо раджу, перші 10 сторінок. Настільки захопливе читання, ви собі уявити не можете. Я переконаний, що кожен, хто прочитає перші 10 сторінок, буде мати бажання або розібратися в значенні цих слів, які там вживаються, або прочитати наступні 10 сторінок. І повірте, от на перші 20 сторінок це є основа основ всього нашого життя, які просто прописані на папері. І тільки тоді, коли ми з вами зрозуміємо, що це не якась там декларація, те, що нам якось там намагаються розповісти, а це є те наше основне правило життя, за яким ми кожного дня прокидаємось, робимо якісь речі вдома, виходимо на вулицю, ведемо дітей, звертаємось до лікарні. Якщо трапиться, звертаємось до правоохоронних органів. Ми розуміємо, як планувати наше майбутнє життя. Повірте, абсолютно все це закладено в цьому документі. І саме із-за того, що...
Але вся біда в тому, що багато хто каже, що наразі є конфлікт саме цього документу з тими реаліями, які відбуваються.
А отут якраз і починається наша з вами бесіда.
Чи ви не погоджуєтеся?
Да? Тобто ми прекрасно розуміємо, що у нас є закон.
Що це не декларація, це є основний закон України. Всі інші закони за юриспруденцією повинні відповідати цьому закону.
Відповідати.
Тоді виникає питання, якщо ми відкриваємо Конституцію, читаємо перші 20 сторінок і бачимо те, що наше життя не відповідає тому, що продекларовано, у нас виникають наступні питання, а чому так відбувається?
Пане Олександре, але я перепрошую, але не тільки нині йде процес змін, внесення змін до Конституції. Ми пережили їх двічі, так? Ви ж самі казали, що це тривалий процес, який розпочався від прийняття практично і донині. Ми пережили 2004 рік за президентства Леоніда Кучми, так, зміни. Ми пережили 2010 рік за президентства Віктора Януковича і сьогодні. Тобто виходить так, що кожна влада так, намагається під себе підлаштувати ось цей непреложний, да, закон, основний закон держави. Я так розумію?
В мене є майже так. В мене є своя думка, яка сформувалася після того, як я сам, по-перше, прочитав цю Конституцію і вам раджу. І, по-друге, коли зрозумів, що цю Конституцію все одно рано чи пізно доведеться коригувати. Мотивація моя все ж таки історично складена. Історично складена таким чином, чому відбувся сам Майдан. Чому після Майдану зміна влади не привела до тих результатів, які, ну, хотілося б. Да? От позиція номер один. Громадський рух України – це я. Да? Тобто зауважують хлопці, які були 1 грудня, я приїхав 7 грудня на Майдан. Тобто в одному місці зібралося більше 1 мільйона людей. Да? Тобто, здавалося б, у нас є чудова конституція, у нас є закони. Так? Люди, 1 мільйон людей. В Києві всього проживає там, було 5, зараз 6 мільйонів. Тобто в одному місці, на одній площі зібралася п'ята частина Києва. У нас Херсон 350 тисяч мешканців. Тобто три міста Херсон в одній площі. Що не так? І саме ці питання
Але тоді було зрозуміло, узурпація влади Януковичем, авторитаризм і взагалі все те,
для мене відповідь.
що ніс так, цей президент, взагалі воно не влаштовувало українців, так?
Тобто ми маємо закон, який називають гарним, ліпшим в Європі.
Так.
Ми маємо паралель з правилами дорожнього руху. Якщо ми їдемо не по правій смузі, а по лівій смузі, нас що роблять? Правильно. Це саме сталося на Майдані. Тобто є класний закон, але він чомусь не працює. Виникає питання, що такого треба змінити в країні, щоб країна, ну, з нашими природними ресурсами, де ми маємо замкнутий цикл виробництва космічних технологій, де ми маємо всю таблицю Менделєєва корисних копалин, де у нас багатющі чорноземи, де гілку в землю встроми, листя підуть. Що не працює? А це ключове питання, яке мене особисто привело до того руху людей, які вже зробили дуже великий обсяг роботи, саме аналізуючи, що потрібно змінити в країні для того, щоб цей закон виконувався, щоб наше з вами життя було гідним тих країн, які, ну, ми посилаємося на інші країни, що от вони добре живуть.
Власне кажучи, ті зміни, які наразі пропонуються внести в Конституцію, це є те нагальне, те необхідне, яке врешті-решт би гармонізувало би, так?
Саме так.
Сам основний закон і ті реалії, в яких перебуває країна. Я так розумію, так?
Тобто, якщо ми в правилах дорожнього руху напишемо ті норми, які в житті вони не відповідають. Приклад дуже простий. Візьмемо наше місто Херсон. У нас є проблема, коли по газонам люди йдуть отак навпростець. Да? Тобто неодночасно особисто я звертався до містобудування, кажу, ну ви подивіться, як люди ходять, а потім робіть стежки. Це саме можна застосувати і безпосередньо до законодавства. Законодавство повинно розв'язувати і формалізувати ті речі, де люди між собою встановлюють стосунки. І Конституція України сприймається як формалізація договору, суспільного договору, де люди між собою чітко узгодили. Ми маємо зараз політичну кризу, яка є так само закладена в логіки цієї Конституції. Чому? Останній приклад, дуже важливий, який просто підсилює мою мотивацію глибоко розібратися в цьому моменті. Я є простим громадянином, я не є депутатом Верховної Ради. Але я прекрасно розумію, що по факту децентралізація вже почалася. Чому? Тому що те, що повинні робити державні органи влади, в тому числі і роз'яснювати, да, які у нас є ризики, навіть невиконання Конституції, які у нас є ризики конфронтації в суспільстві, те, що ми бачили 31 серпня при розгляді другого читання змін до Конституції. Ми очікували від інституцій державних, да, від Верховної Ради, адміністрації президента, Міністерства Мінстеця, да, тобто пояснень. І децентралізація по факту вона вже в дії, коли люди самі організовуються і за принципом волонтерів вже цю децентралізацію впроваджують, де люди самі організують, роблять аналітику, збирають експертні середовища, збирають думки, аналізують, залучають туди абсолютно всіх. Бувших суддів Конституційного суду, таких як Віктор Шишкін, дуже поважний суддя, який написав окрему думку і не погодився з певними речами, які ми пропонувалися. Туди входить Марія Станійчук, яка довгий час працювала в Венеційській комісії як представник України. Туди входять просто небайдужі люди, блогери, які Сергій Даценко, Сергій Дацюк, який в своїй манері, да, тобто викладає бачення, доступне бачення трансформації суспільства, які так само потрібно узгоджувати з формальною частиною. І логіка, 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 і ще підсилюється нагадуванням історичним, а як ця Конституція приймалася. Це було озвучено у нас в Херсоні, коли приїхав Приїхало три представника громадської ініціативи конституційної, яка так само не на противагу, в додаток до того конституційного процесу, який був ініційований безпосередньо в Верховній Раді президентом України, громадська сказала, ми теж не хочемо стояти осторонь. Ми готові пояснити той обсяг знань, який ми напрацювали. Ми готові вам пояснити, чому саме так відбувається. І
Наскільки чують голос громади там, на горі?
це залежить від того, наскільки вдається достукатись. От коли підірвали, загинуло 4 хлопця. Почули.
Ви маєте на увазі,
Коли в другому читанні приймали зміни до Конституції.
це дуже дорога ціна.
Саме так. І саме це є додатковою мотивацією нам, небайдужим людям, пояснювати не тільки там наверху, а нам, громаді, суспільству, щоб щоденно кожним нашим рухом, нашим життям вимагати від тих людей, які ми делегували свої повноваження, з найнижчого рівня, від квартальної, від депутата районної ради, від депутата міської ради, від депутата обласної ради чи депутата Верховної Ради, наші вимоги, які не можна проігнорувати. Це є задачею популяризації, щоб кожен громадянин просто сказав, що це не десь там на Марсі, вони собі щось там придумали, а ми з вами сидимо і нам хтось щось тут з телевізора пояснює, а чи будуть на Марсі яблуні цвісти, як нам раніше казали. Тобто все те, що відбувається в країні, воно для нас є актуальним і ми маємо абсолютно прямі наслідки. Далеко ходити не треба. Візьмемо Херсон. Децентралізація, потреба впровадження децентралізації, на думку депутатів Верховної Ради з подачі пана президента, вдарила дуже боляче по Херсонській залізничній лікарні. Тому що от ініціювали децентралізацію, да? А чиновники, навіть чиновники, депутати, не розібралися, а як це впроваджувати. Тобто наш з вами ефір, нам потрібно навіть і запрошувати до участі і депутатів всіх ланок, для того, щоб вони ті меседжі, які генеруються в адміністрації президента Верховною Радою, вони були чітко зрозумілі навіть депутатам міської нашої ради. Тому що у нас є заява про децентралізацію, а як її виконувати, потрібно ще, виявляється, пояснювати і заступника міського голови, і депутата міської ради.
Але цей процес наразі триває. Це ще не остаточно, це життя вносить свої корективи, і на сьогоднішній день навіть ті пілотні проекти, які саме з децентралізації, з об'єднання громад, вони також життя на сьогоднішній день підказує якісь нові ходи і виходи, і входи. Пане Олександре, наша програма перша вже добігає завершення, і наостанок хотілося б все ж таки підкреслити так, що незнання законів не звільнює не те, що не відповідальності, від відповідальності, так, а від того, що ці закони, які ми не знаємо і на які ми не впливаємо, впливають на наше життя, чи не так?
Саме так, абсолютно. Я хочу додати іще одну цитату з Кримінального кодексу. Якщо ви стали свідком злочину і не запобігли, ви автоматично стаєте співучасником. Тому нам потрібно кожному громадянину чітко розбиратися в тому, чи спроможні ми впливати на формування свого власного майбутнього. Ми з вами, як звичайні громадяни,
Ну, про злочин це ви дещо також <laughs> дуже сильно сказали.
це чинне законодавство. І саме невиконання або незнання чинного законодавства не знімає з нас відповідальності.
Ну, так,
Я просто нагадую ті речі, які в повсякденному житті нам потрібно вживати. І хочу так само запропонувати зворотній зв'язок, тобто створена група у Фейсбуці Конституція України на ТРК «Скіфія», можливість якої була запропонована безпосередньо редакцією ТРК «Скіфія», для того, щоб ми мали з вами зворотній зв'язок. Ті всі питання, які були сьогодні зазначені, ми сподіваємося розглянути на наступних ефірах, які будуть відбуватися через тиждень. Тому, будь ласка, ставте питання, висловлюйте свої бачення, ми обов'язково будемо їх обговорювати, висвітлювати. Цей процес є складним. І я дуже сподіваюся, що ми разом з вами спроможемося розібратися в ключових тезах і позиціях, які не просто стосуються кожного з нас, які впливають на формування нашого майбутнього. Ми ж прекрасно розуміємо, що нам набагато легше жити, коли ми можемо чітко розуміти, що буде завтра, що буде через тиждень, що буде через 2 тижні, коли вийде наступна передача, і що буде через півроку, коли, я сподіваюся, весь цей конституційний процес благополучно завершиться, і ми з вами опинимося в квітучій, дуже багатющій країні.
цим всім цим прагненням, мріями ми всі живемо. Я хочу подякувати вам за участь в програмі. Вже вона добігла кінця, і наша наступна зустріч через тиждень про конституційні процеси, які відбуваються в Україні, про Конституцію України з Олександром Базилєвим. Дякую усім глядачам за те, що протягом цих хвилин ефірного часу були разом з нами. Сподіваємося, що наша програма, наша розмова сьогоднішня була для вас корисна. До наступних зустрічей. До побачення.